В автосалоні AutoCapital сьогодні нове надходження, преміальний німецький седан за дуже хорошою ціною. 2,4 бензин. Простий, атмосферний, без всякого впрыска, на звичайному газу. Тобто це самий останній надійний двигун в Audi. В принципі, простий, який не страждає задирами, в якого немає ніяких турбін і тому подібне. Чорний, як треба, на зимовій резині, на 17 литих дисках, у світлі в нас в лінзах і в ксеноні. Так, що ми маємо? 2005 року автомобіль на автоматі, всі склопідіймачі, автоматичне світло, двозонний клімат-контроль заправлений, підігріви передніх сидінь, мультируль. Все як має бути. Сидіння у нас шкіряні. Ось так виглядає задній ряд. Деякі елементи салону я б порекомендував би підфарбувати, але все ціленьке. На автомобілі все працює. Має задній парктронік, двохствольний вихлоп. На двигуні вже відкапіталений двигун, проблем з ним немає, цепки у нього поміняні. По коробці нарікань немає, ходова працює добре, ніяких посторонніх звуків автомобіль не видає. Його можна придбати за готівку, в кредит, лізинг, за крипту. Також можемо обміняти на ваш автомобіль шляхом трейдину.